Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного. Вітаю. Черговий акт терору проти мирного населення. Ракетами С триста окупанти сьогодні знову вдарили по Краматорську. Пошкоджено дванадцять багатоквартирних будинків та два заклади освіти. На щастя, обійшлося без жертв. Не залишають у спокої росіяни і вільний Херсон. Там теж влучання в освітні заклади та багатоквартирні будинки. Але найгарячішою ділянкою фронту залишається Бахмут.
Декілька слів.
Проте Бахмут стоїть. Наші військові продовжують обороняти це місто на Донеччині і щодня про це звітують.
На календарі двадцять третє грудня. Збройні сили України тримають оборону. Окупаційні війська намагаються її прорвати, але знову ж таки марно. Бахмут стоїть, ніхто його не здає, здавати не буде.
Українські військові у Бахмуті встигають не лише відбивати атаки противника, а й допомагати постраждалим місцевим.
Что с рукой? А! Ой.
Ще вправнішими на полі бою українські військові будуть після вишколів за кордоном. Відео тренувань наших зе ес у показало Міністерство оборони Великої Британії. Натомість, з іншого боку фронту креативлять як можуть російські військові, чого тільки не придумають, аби виїхати з України не в чорному пакеті. У свіжих перехопленнях нашої розвідки один з окупантів зізнається дружині, що навіть пробував сокирою зламати собі руку.
Два раза, блядь, этим обухом топора по ней ебнул, блядь, я час, нахуй, нет, не мог ничего, блядь, делать, нахуй. Потом утром, блядь, хуяк работает. Ну, перелома нет, это просто сильный ушиб, нахуй. Я уже не знаю, что делать.
А на тимчасово окупованих територіях тим часом росіяни роблять все, аби приховати власні злочини. У Маріуполі зносять будівлю драматичного театру, під завалами якого внаслідок потужного російського авіаудару загинули сотні цивільних.
Запрашивали, куда направлять э, трактор с лафетом для перевозки погибших.
Взять мешки и ехать на драмтеатр. Как приняли?
Де на окупованих територіях рашистам точно не дають господарювати, так це у Мелітополі. Там газдують місцеві партизани, які сьогодні ліквідували ще двох ФСБшників. Місцеві пропагандисти про це вже навіть зняли сюжет.
Дело было так, значит, машина ехала по проезжей части, припарковалась.
и сработало самодельное взрывное устройство.
Аби рашисти більше не могли окупувати жодного українського міста, С Б У продовжує виловлювати на звільнених територіях прихильників руського міра. Так у Лимані на Донеччині затримали агента, який коригував вогонь ворогів по школі та лікарні. Є ще один спосіб позбутися всього російського, набагато кращий. Щоправда, він поширюється лише на російських військових. Ювілейного стотисячного знищеного ворога зафільмували бійці бригади швидкого реагування Нацгвардії. Люди світла. Вони видираються на металеві опори високовольтних стовпів, аби в кожній оселі, офісі, школі, на кожному підприємстві була електроенергія. Та після масованих ракетних ударів ворога по енергетичній інфраструктурі вони змушені дозувати світло, аби врятувати країну від пітьми. Як працюють енергетики у кризових ситуаціях, чому у деяких районах Львова увімкнення електроенергії відбувається із затримками? Знімальна група програми «Очі» провела день із енергетиками.
Виконання робіт по заміні ізоляторів на опорах дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять.
Володимир Гарасимів окреслює бригаді об'єм робіт. Це плановий ремонт. На лінії потрібно замінити порцелянову ізоляцію.
Лінія часто відключається, і з метою запобігання відключенням лінії міняють її на скляну ізоляцію.
Нещодавно бригада повернулася із Миколаївської області. У населеному пункті Снігурівка допомагали відновити пошкоджені внаслідок обстрілів об'єкти енергетики. Мешканці міста понад півроку жили без електроенергії, тепла та води. Два тижні в таких умовах провели і майстри з Львівщини. Під час обстрілів укриттям для них були окопи військових.
Там ми так само відновлювали лінії тридцять п'ять кіловольт для заживлення містечок і сіл після бойових дій, тому що там дуже багато було проводів обірваних, опори пошкоджені. Ну і ми це все ремонтували. З нами працювали працівники ем ен ес, які ходили, ну, розміновували там території, провіряли перед нами дорогу, і тоді ми вже їхали технікою і працювали.
Це Львів, це тільки Львів, це місто Львів. Оця павутинка.
Усі міські електромережі від підстанцій до розпредільних пунктів та трансформаторних будок, наче павутина на величезному панно. Ми у міській диспетчерській Львівобленерго. Саме тут абонентам припиняють подавати електроенергію відповідно до графіку вимкнень. Оператори виконують вказівку, яку їм дають із центральної диспетчерської, а вони отримують її від Укренерго.
Наприклад, де по телеуправлінню вимикач. Даємо команду на відключення, чекаємо відповідно пару секунд, поки прийде підтвердження.
Відключено.
Серед об'єктів, які не обмежують в користуванні електроенергією – лікарні, на жаль, котельні, інтернет-провайдери чи навіть вишки мобільних операторів здебільшого живляться від тих же підстанцій чи житлові багатоповерхівки. Тому із відімкненням зникає і зв'язок, інтернет та тепло.
Графіки погодинних відключень, вони розбиті на три черги, і в залежності, який дефіцит потужності, який треба покрити, диспетчера дають команду або відключити першу групу, або другу, або третю. Інколи буває, що накладаються дві групи. Оце, що можливе відключення, це коли йде накладка двох груп, тому що не вистачає потужності. Всі лікарні, це є першочергово, ми їх не виключаємо. Є е, список е, критичної інфраструктури, тобто заводів, підприємств, інститутів, які працюють на оборону і ну, які не терплять перерву електропостачання, вони теж туди війшли. Немає окремо виділених якісь підстанцій, де б живили тільки котельні, тільки провайдери і так далі. Це є все, всі побутові підстанції, звідки живиться побут, населення, і вони всі під'єднані так само туди. Ну, ніхто не розрахований на таку ситуацію, яка зараз склалася.
Однак не всюди здійснити вимкнення можна за пультом. шістдесят відсотків міських підстанцій потребують фізичного вимкнення, тобто з кнопки.
От підстанція, і от щоб ви розуміли, коли приїжджають, оце от це є всі фідера, які потрібно відключити. Це от п'ятдесят чотири фідери, які треба, ну, на деяких підстанціях відключити вручну. І потім через чотири години це все треба включити так само вручну. Це не займає ні п'ять, ні десять хвилин.
А скільки часу займає така поїздка, залежить від трафіку на дорогах, розповідають електромонтери операційно-виїзної бригади «Львівобленерго». Щодня вони стежать за чотирма пунктами розподілення електроенергії. До слова, таких в одному районі міста до двох десятків. Вмикають чи вимикають лише за вказівкою диспетчера.
В Р П два відключаємо вимикач приєднання Б М двадцять сім
Так, двадцять сім.
і, і тепер шістсот двадцять один.
Р П два вимикаємо, вимикаємо приєднання Б М двадцять сім.
Б М двадцять сім.
Так.
Одне таке вимкнення обмежує подачу живлення до десяти будинків. Поки об'їдуть усі зазначені пункти, мине час. Так пояснюють затримку до півгодини. На додаткові навантаження енергетики не скаржаться. Просять споживачів потерпіти і з розумінням пережити цей важкий для всіх період. Адже всі ми прагнемо світла, борючись із темрявою. Кожен на своєму фронті. Тетяна Діяк, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Поповнення автопарку в межах проекту «Тисяча автомобілів свободи». На Львівщину привезли шістнадцять машин спеціального призначення, дванадцять швидких допомог та чотири пожежки. Техніку Україні подарували представники однієї з найменших країн у світі – Люксембурга. У якому стані ці автомобілі і куди вони попрямують, дивіться у матеріалі Віталія Ковела.
Автівки, які щойно пригнали з Люксембурга, не нові, а вживані. Частину з них придбали на території самого герцогства, решту в Нідерландах та Франції. За кордоном їх експлуатували не більше семи років. Стан спецмашин хоч і не ідеальний, але за оцінками українських водіїв дуже добрий. Пробіг ось цієї пожежної машини трохи більше сімдесяти тисяч кілометрів. На спідометрі автівки хоч і стоїть позначка сто двадцять кілометрів на годину, проте обмежувач дозволяє розганяти її не більше ніж до дев'яноста. Із незвичностей кермо з правого боку та задні колеса, які теж повертаються.
Вона є насамперед маневрена, завдяки цьому, що повертається передня вісь і задня вісь. І колінчастий підйомник, ним легше зайти, скажімо так, в, залізти в якусь будівлю, чим простою драбиною, бо тому що драбина тільки так поставиться, а ним можна маневрувати.
Автомобілів швидкої допомоги привезли трохи більше – дванадцять. Вони укомплектовані медичною технікою та мають плавний хід.
Ці іменно спринтера дуже в гарному стані. Видно, що автомобілі з невеликим пробігом, десь в більшості п'ятнадцятого-шістнадцятого року, машини доглянуті, обслужені.
Цю техніку на суму в понад шістсот тисяч євро вдалося придбати за зібрані гроші місцевих мешканців Люксембурга.
Це ті гроші, які вдалося зібрати, демонструючи техніку, розстріляну чи підірвану техніку. Техніка стоїть в центрі Люксембургу, і багато людей, проходячи, дивляться, і до них, до європейців, війна ближче.
Таких спецавтомобілів уже привезли в Україну більше сорока. До лютого наступного року сюди планують транспортувати ще понад півсотні машин.
Коли відбуваються обстріли, потрібно постійно надавати медичну і пожежну допомогу. І чомусь так наш ворог завжди старається попадати в, саме в пожежні машини, в машини медичної допомоги, лютує. І, відповідно, сьогодні завдяки нашим партнерам ми можемо їм допомогти цим автомобілям.
Автомобілі у Львові надовго не затримаються. Їх перевезуть в гарячі точки України – у Харків, Нікополь, Херсон, Миколаїв та на Донеччину. Карина Луніна, Віталій Ковела, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Шпиталь на колесах, який не має аналогів в Україні. У Львові презентували автономний об'єкт для військово-польової хірургії, що вже від завтра рятуватиме життя наших бійців на передовій. Унікальність цієї медичної конструкції у тому, що вона укріплена, утеплена, оснащена сучасним обладнанням і може працювати без зупину декілька діб.
Потреба мобільних військових шпиталів на фронті нагальна, адже вчасно надана медична допомога може врятувати життя.
Саме можливість медичного медика надати допомогу на передовій безпосередній близькості до зони бойових дій в справжньому мобільному шпиталю, де є можливість повноцінно оглянути пацієнта, повноцінно надати невідкладну допомогу, є вкрай важливою.
Мобільний шпиталь обладнаний апаратом штучної вентиляції легень, кисневим концентратором, електрохірургічним апаратом і паровим стерилізатором інструментів. Також тут установлено зручну модель операційного стола та потужну операційну лампу.
Важко взагалі скомпонувати в такий малий простір і електрику, і водопостачання, і всю апаратуру, і хірургію, ну, і операційну, і передопераційну, і душову, і санвузол, і ще й міні-лабораторію.
Однак творцям проекту вдалося не лише це. Вони створили шпиталь, здатний працювати автономно, без під'єднання до живлення протягом трьох-чотирьох діб.
Автономно працює завдяки генератору на одинадцять кіловат. Це є основний генератор, від якого е, він живиться. Е, В разі, в, чи в випадку, якщо він по якійсь причині виходить з ладу, є допоміжний генератор на сім з половиною кіловат. Це як, використовується як аварійний генератор.
Для обох генераторів є бак на триста літрів пального, тож шпиталь можна безперебійно використовувати для надання первинної медичної допомоги пораненим відразу з поля бою або ж проведення операційних втручань.
З коштами нам практично допомагали декілька головних наших партнерів, це канадські і американські фірми. дев'яносто відсотків з лишнім це вони фінансували.
У цілому вартість такого проекту приблизно сто тисяч доларів.
Це не моя війна, це наша. У Львові відбувся концерт, присвячений усім тим, хто на фронті, і тим, кого вже немає поруч. Окрім виступів артистів, відвідувачі мали змогу споглядати фотовиставку та побачити картини, які створені на передовій. Більше знає наша Вікторія Кордубан.
Світлини, на яких зображені наші захисники у шпиталі, зустрічають відвідувачів заходу «Це не моя війна, це наша». Її авторка Марина Портусь та фотографиня Роксолана Труш хотіли привернути увагу до проблем бійців, що лікуються від поранень, отриманих на полі бою.
Це дуже позитивні люди, тобто, напевно, цивільних інколи буває важче знімати. Тут хлопці підготовані, як стати, що зробити і так далі.
Герої фотовиставки разом із рідними також прийшли побачити роботу авторок на великих полотнах.
Мені гарно бачити тата. Щасливо, що його теж замітили.
Люди, які там е, ризикують всім, що в них є, в принципі, це життям. І для того, щоб познайомити цей світ цивільний з тим, хоч трішки, з тим, існують такі проекти.
Ще одним проектом, який презентували у п'ятницю, була експозиція картин військовослужбовця Михайла Гавриліва. Відірвати художника від творчості не можуть ні артилерійські обстріли, ні фронтові реалії. Він пише свої роботи безпосередньо на передовій.
Ви самі бачите, вони дійсно колоритні, яскраві, вони намальовані. Ну, на фронті такі фарби, да? Тобто війна – це сирість, це буденність, це, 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 ну, це біль. А це є фарби, які дають яскравість цій війні.
Бійці, які це малюють, вони мають надію, вони малюють, там поранені бійці, щоб вони також розуміли, що це комусь цікаво, це потрібно висвітлювати.
Розповідали про долю військових фарбами, а також співом. Окрім виставки, глядачі побували й на концерті «Це не моя війна, це наша». Вікторія Кордубан, Олег Гасюк, програма «Очі».
Додам, що виставка картин та фотографій у Львові триватиме ще п'ять днів у Палаці мистецтв, після чого, за задумом організаторів, її мають перевести до Червонограда та Яворова. Симфонічний оркестр Львівської філармонії у Майамі, Нью-Джерсі та Флориді. З січня наші оркестранти гастролюватимуть Сполученими Штатами Америки. Повернуться додому музиканти лише в березні. А до того популяризуватимуть українську і не тільки класику серед заокеанських слухачів.
Зіркою симфонічної програми оркестру будуть твори Євгена Станковича, видатного українського композитора, який досі творить. Також насолоджуватимуться мелодіями Йоганнеса Брамса та Антоніна Дворжака. Для львівських митців заплановано понад тридцять п'ять концертів у двадцяти штатах Америки від Чикаго до Карнегі-Холл в Нью-Йорку.
Вони хочуть стандартні програми, а в мене дві умови були. Мусить бути український репертуар і не може бути російський репертуар. Це наша відповідальність пояснити людям, що музика російська – це не музика українська.
Гастролі запланували ще напередодні війни та розпочинають свою захопливу музичну мандрівку оркестранти з рідної Львівської філармонії.
А вже тринадцятого січня концертна програма лунатиме у Флориді. Оркестранти певні, що їм вдасться ознайомити американців з українською класикою сповна.
Дуже, дуже важливо для нас, для всіх музикантів зараз, щоб про Україну говорили, Україну знали і Україну чули передусім. Оркестр звучить чудово. Я думаю, що ми покоримо США без проблем.
Змагання п'ятиборців. Перший і останній у цьому році старт з цього виду спорту відбувався у Львові. Чемпіонат України серед семи вікових груп розпочався в четвер, двадцять другого грудня, і завершиться в неділю. Огляд одного зі змагальних днів у сюжеті Алли Васьковської.
Розпочнемо знайомство із п'ятиборством із плавання. Спортсмени мають проплисти двісті метрів вільним стилем якнайшвидше. Той, хто покаже найкращий час, отримає найбільше балів, наприклад, триста. Далі фехтування на шпагах. Зазвичай у п'ятиборстві фехтують до одного уколу, але на чемпіонаті України серед жінок до двох. Через малу кількість учасниць, щоб усі могли набрати достатньо очок. Один укол – п'ять балів. За бій можна набрати десять.
Я підозрюю, що будемо фехтувати два кола, тому що у нас трошки мало дівчат сьогодні і нам потрібно набрати очків. Наступний сезон у нас надзвичайно важливий, так як вже починається олімпійська кваліфікація, відповідно, кожен спортсмен хоче взяти олімпійську ліцензію.
Далі п'ятиборці переходять на комбінований вид – лазерран. Він схожий на біатлон. Спортсмени по черзі стартують, біжать чотири відрізки по вісімсот метрів і виконують чотири стрільби між ними із лазерного пістолета.
Вони біжать і стріляють, вони мусять закрити п'ять мішеней, після чого продовжують біг. Якщо вони не закрили п'ять мішеней, то вони стоять біля свого вогневого рубежу п'ятдесят секунд. Зазвичай кваліфіковані спортсмени стріляють в режимі від шести секунд до дванадцяти.
Тут кожна дрібничка грає роль, наскільки швидко ти підбігаєш, наскільки ти береш чітко пістолет хват і чи чиста стрільба.
Серед учасників чемпіонату срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року Павло Тимощенко. Він готується до свого п'ятого олімпійського циклу. Павло успішно кваліфікувався до фіналу чемпіонату України, хоча готуватись до змагань було нелегко.
Просто приходиш там кудись на басейн, там тривоги, Прийшов у інше місце, вимкнув світло.
Львів'янин Юрій Ковальчук цього року став чемпіоном Європи серед молоді. Змагається на чемпіонаті України за можливість виступати на міжнародних офіційних стартах наступного року, Європейських іграх, чемпіонаті Європи та етапах Кубка світу.
В комбінованому виді я можу сказати, що в принципі чотири з плюсом, але просто був нюанс технічного фехтування, у мене поламалася шпага і прийшлося фехтувати чужою, то трохи не добрав на фехтуванні, тому прийшлося зараз чуть-чуть якби, ну, добігати.
У чемпіонаті України з п'ятиборства у приміщенні взяли участь понад сто п'ятдесят спортсменів, починаючи від найменших віком до дев'яти років і до дорослих. Також до п'ятиборства належить і конкур – стрибки на коні через дванадцять перешкод. Але чемпіонат України відбувався у форматі чотириборства, без цього виду за новою системою. Вже після Олімпіади в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року конкур мають замінити на біг з перешкодами. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин на Першому західному дивіться вже в понеділок о дев'ятнадцятій. Всіх християн західного обряду вітаю з прийдешнім святвечором і світлим святом Різдва Христового. Нехай у ваших домівках звучать щирі та веселі різдвяні колядки, а світло цих святкових днів супроводжує вас впродовж всього наступного року.